Отримайте допомогу з купівлею їжі. Three Squares Vermont – це урядова програма, яка допомагає вам отримати їжу. Її також називають Програмою додаткової допомоги в харчуванні або SNAP. Якщо ви берете участь у програмі Three Squares Vermont, ви отримаєте картку EBT. Виглядає та працює вона як банківська дебетова картка. Three Squares Vermont щомісяця додаватиме гроші на вашу картку EBT. Ви можете використовувати картку, щоб купувати продукти на більш ніж 600 місцевих ринках, магазинах і фермерських ринках по всьому Вермонту. Ви також можете використовувати свою картку, коли подорожуєте в інші штати країни. Щоб приєднатися до програми та отримати гроші на харчування, необхідно заповнити анкету та відповідати вимогам щодо доходу. У вашому регіоні є офіси, які можуть допомогти вам подати заявку на участь у програмі. Ви також можете зателефонувати за номером 855 247 3092, якщо вам потрібен перекладач. Скажіть працівникові, якою мовою ви розмовляєте. Ви будете підключені до перекладача, який розмовляє вашою мовою. Скажіть їм, що вам потрібна допомога з пільгами з продуктами харчування. Це безкоштовна послуга. Після схвалення програми ви отримаєте свою картку поштою від відділу економічних послуг Вермонта, який відповідає за Three Squares Vermont. Картка не працюватиме, поки ви її не активуєте. На звороті картки є інструкція англійською мовою, або ви можете попросити когось про допомогу. Ви отримаєте гроші на картку першого числа місяця. Програма вирішує, скільки грошей ви отримаєте. Сума залежить від таких речей, як кількість людей у вашому домі та кількість грошей, які ви заробляєте. Час від часу програма запитуватиме у вас інформацію, щоб переконатися, що ви можете й надалі отримувати пільги на харчування. Ви отримаєте лист поштою з проханням надати додаткову інформацію. Це називається переатестація. Важливо відкривати свою пошту та відповідати на запити, щоб ви могли надалі отримувати ці гроші. Якщо ви відповідаєте вимогам для отримання пільг на харчування від Three Squares Vermont, ви також можете приєднатися до інших програм, які допоможуть вам оплачувати житло, рахунки за опалення та інші програми, які підтримують вашу сім'ю. Щоб дізнатися, чи ви можете отримати Three Squares Vermont і дізнатися більше про цю програму, зателефонуйте за номером 855 247 3092, якщо вам потрібен перекладач. Не забудьте сказати їм, що вам потрібна допомога з пільгами на харчування. Відвідайте www.vermontfoodhelp.com. Інформація тут доступна іспанською, французькою, арабською, суахілі та в'єтнамською мовами.
Зателефонуйте за номером 211 і натисніть 5. Скажіть свою мову, щоб отримати перекладача, який зв'яжеться з організацією у вашому регіоні, яка допоможе вам подати заявку на участь у програмі. Ви також можете надіслати літери VFB SNAP на номер 85511, щоб отримати інформацію, але це лише англійською мовою.